This is Focus on Europe.
Вітаємо, це програма «Європа у фокусі».
I'm Lara Babalola.
З вами я, Лара Бабалола.
Welcome to the show.
Вітаємо вас. Коли президент США Дональд Трамп у дві тисячі дев'ятнадцятому році вперше заявив про своє бажання купити Гренландію, багато хто сприйняв цю ідею зі сміхом.
When U S President Donald Trump first stated his desire to buy Greenland back in twenty nineteen, many scoffed at the idea. Fast forward to his second term, and Trump has proven that he means business.
Після обрання на другий термін Трамп довів, що має серйозні наміри. За його словами, ця територія має життєво важливе значення для національної та економічної безпеки Америки.
The territory, he says, is vital for America's national and economic security. Greenland is the world's largest island and has vast natural resources.
Гренландія – найбільший острів у світі з величезними природними ресурсами. Серед них рідкісноземельні мінерали, що є ключовими компонентами у виробництві електроніки та автомобілів.
These include rare earth minerals, a component that's crucial for electronic and automotive manufacturing.
Хоча деякі гренландці ставляться до Трампа з ентузіазмом, Хастріна Хольм – ні.
While some Greenlanders are enthusiastic about Trump, Hastrina Holm is not.
Вона вважає, що він не розуміє їхнього способу життя і має жорстку відповідь для президента.
She says he doesn't understand their way of life and has a stark message for the president.
Гренландія, велична країна, опинилася у самому центрі геополітичної шахівниці.
I think we're gonna get it one way or the other.
Я думаю, що ми її отримаємо.
We're gonna get it.
Так чи інакше, ми її отримаємо.
Заяви щодо проникнення США розділили думки серед п'ятдесяти семи тисяч людей, які тут проживають. Тут є як найвідоміша мага-пара в Гренландії, яка любить президента Дональда Трампа,
Я думаю, він чудовий.
так і ті, хто вигнав би президента США одразу після його прибуття.
Я хочу дати йому ляпаса.
То що ж стоїть за цими звинуваченнями у проникненні США до Гренландії? Гренландія – частина королівства Данія, але має особливий статус самоврядної автономної країни з власним урядом і парламентом. Її розташування на крайній півночі з виходом до Арктики та багатими досі неосвоєними мінеральними ресурсами привернуло увагу міжнародної спільноти до цієї тихої країни.
And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland.
Сьогодні я також маю повідомлення для неймовірного народу Гренландії. Ми рішуче підтримуємо ваше право самостійно визначати своє майбутнє.
We strongly support your right to determine your own future.
Якщо ви ухвалите таке рішення, ми з радістю приймемо вас до складу Сполучених Штатів Америки.
And if you choose, we welcome you into the United States of America.
Гренландія необхідна нам для національної, а також міжнародної безпеки.
We need Greenland for national security and even international security.
Ми співпрацюємо з усіма зацікавленими сторонами, щоб її отримати.
And we're working with everybody involved to try and get it.
Але вона нам справді потрібна для міжнародної світової безпеки.
But we need it really for international world security.
І я думаю, що ми її отримаємо.
And I think we're gonna get it one way or the other.
Так чи інакше, ми її отримаємо.
We're gonna get it.
Датські ЗМІ повідомляють, що троє приватних осіб зі США, пов'язаних із президентом Трампом, були тут, щоб скласти списки місцевих жителів, які підтримують приєднання до США. Президент США Дональд Трамп заявляє, що має намір стримувати зростання впливу Росії та Китаю в регіоні. Віце-президент Джей Ді Венс відвідав Гренландію, заявивши, що США – єдина держава, яка поважає суверенітет Гренландії та її безпеку.
Гренландська мага-пара Джена Паділа та Франц Ольсвіг вітають інтерес США до Гренландії.
Me and my brother.
Франц показує нам фото, на якому він гордо позує у червоній кепці мага у дві тисячі двадцять п'ятому році.
I don't remember who she.
Він каже, що завжди поділяв політичний стиль Трампа, особливо у зовнішній політиці.
He's great. He's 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 a great
Я думаю, що він чудовий. Він чудовий переговорник.
negotiator.
Але вони кажуть, що ніхто з них ніколи не мав контактів із трьома чоловіками, яких датські ЗМІ звинувачують у проникненні.
The rumor that the three guys are walking around trying to influence people, scare people off that the Americans are uh, doing bad or bad to make them look bad.
Чутки про те, що ці троє чоловіків намагаються впливати на людей або залякують їх, ніби американці роблять погані речі, або що вони просто погані, це, на мою думку, спроба очорнити їх. Але я не бачу цих американців, не чую їх і не спілкуюся з ними.
Because I don't see or hear or talk to these Americans.
Тож для мене усе це нісенітниця.
So for me, it doesn't make sense.
Джена і Франц також приєднуються до двох третин гренландців, які хочуть повної незалежності від Данії, колишньої колоніальної держави, що досі контролює значну частину життя на острові. Датський уряд надає Гренландії фінансову підтримку у розмірі трохи менше мільярда доларів на рік. При цьому гренландці залишаються громадянами Данії та користуються данськими паспортами.
Trump asking about buying our country is a lot nicer thing to do than what the Danish did.
Те, що Трамп замислюється над купівлею нашої країни, принаймні приємніше, ніж те, що зробили данці.
They stole our country without asking us.
Вони просто вкрали нашу країну, навіть не запитавши.
So to me, already there, <laughs> he shows a lot of more respect than the Danish servants and
Тому, як на мене, вже самими цими розмовами він виявляє більше поваги.
Прем'єр-міністр Данії назвала звинувачення на адресу приватних громадян США, які нібито розпалюють сепаратистські настрої, неприйнятними. Пеле Броберг – лідер опозиційної партії у парламенті Гренландії, що виступає за незалежність. Він каже, що данські повідомлення не відповідають дійсності.
The people they're talking about, they gave interviews here on national television about why they're here.
Люди, про яких йдеться, давали інтерв'ю на національному телебаченні про причини свого перебування тут.
You cannot do covert uh, infiltration in Greenland.
Неможливо таємно проникнути в Гренландію.
Everybody knows everybody.
Тут усі всіх знають.
No.
На його думку, публікації у данській пресі мають упереджену мету – налякати гренландців і завадити їхньому просуванню до незалежності.
Oh, yes, uh, and she had force.
Хастріна Хольм та її сестра Гелен зустрілися у порожньому сімейному будинку, де вони виросли. Вони прийшли розчистити сад, готуючись до приходу зимових снігів. Але що б вона зробила, якби Дональд Трамп постукав до неї у двері?
I want to give him coffee and, and give him slap on face.
Я б запропонувала йому кави, дала б йому ляпаса і відпустила б, сказавши, щоб він забирався додому.
<laughs> And then go home, tell him go <laughs> home.
Повернувшись до своєї частини міста на іншому боці Нуука, Хастріна каже, що не впевнена, чи Трамп або американці загалом розуміють менталітет корінного народу інуїтів, які становлять вісімдесят дев'ять відсотків населення Гренландії.
Connect Greenland people is really uh, close, you know.
Зв'язок між жителями Гренландії дуже тісний, знаєте.
We understand good and, and, and we can live together close.
Ми добре розуміємо один одного і можемо жити разом пліч-опліч.
Хастріне каже, що зовнішні міжнародні політичні сили посилили напруженість між жителями Гренландії, але люди мають право симпатизувати Трампу, навіть якщо вона сама цього не робить.
I think it's up to them. I think what I think, and he think what he think.
Я вважаю, це їхня справа.
Maybe he think he's great guy, but uh, but his mind, mind, in my mind, I think he's not, he's not doing well.
Я думаю так, а він думає інакше. Можливо, він вважає себе чудовою людиною, але, на мою думку, його спосіб мислення, погляди Трампа, мені здається, що він не надто добре справляється.
Багато гренландців кажуть, що вони вже втомилися від інтересу США.
Ні, ми не хочемо належати США. Нас не можна купити. Ми люди.
Якщо Сполучені Штати нападуть чи вторгнуться, то НАТО буде тут. Я в цьому впевнений. Тому я цього не боюся.
Але США – ключовий член військового альянсу НАТО, і для Франца це головна причина, чому він підтримує Трампа.
American security is more uh, naturally for Greenland because Americans protect us in World War Two.
Американська безпека – це більш природно для Гренландії, тому що американці вже захищали нас під час Другої світової війни. Вони знають, як нас захищати.
Однак жителі Гренландії можуть мати різні погляди на політику. Настає холодна зима, та навряд чи міжнародна увага до Гренландії охолоне.
Воно відоме як ворота до Арктики, місто Тромсе у Норвегії. Це ключовий центр полярних досліджень і військових операцій НАТО. Стратегічна база тут допомагає альянсу захищати північний фланг від загроз. Це, зокрема, стосується і так званого тіньового флоту Росії, зношених суден, які Кремль використовує для обходу нафтових санкцій. Цей флот також підозрюється у шпигунстві та диверсіях проти країн НАТО. Вони можуть перерізати підводні кабелі та трубопроводи на морському дні, що постачають електроенергію або газ. Виявити їх до того, як вони завдадуть шкоди під водою, складно, але дослідницька група НАТО наразі застосовує новий метод для попередження таких гібридних загроз. Це не схоже на бойовий корабель. А акустик Готьє Раль і його колеги на борту Ен Ер Ві Альянс не виглядають і не звучать як типові військові.
Я завжди зосереджуюся лише на виїзді на місце, на зборі даних, і це щоразу захоплює. Мені подобається відкривати нові навколишні шуми, нові звуки довкілля.
Але поле, яке досліджує цей італійський акустик, як звук поширюється глибоко під водою, дедалі більше перетворюється на поле бою. Наприклад, у Балтійському морі отримані дані можуть допомогти протистояти гібридній війні Росії проти країн НАТО.
New way with what we know, uh, knowledge on fundamental science and how sound propagates both in the water, on the seafloor, and uh, how to adapt our behavior to, to this new kind of uh, uh, maladaptive action.
Ми намагаємося реагувати по-новому, використовуючи наші знання, знання фундаментальної науки на те, як звук поширюється у воді, на морському дні, і про те, як адаптувати свою поведінку до цього нового виду зловмисних дій.
Новий тип зловмисних дій, про який говорить Реаль, це зростаюча кількість нафтових танкерів, пов'язаних із Москвою, які навмисно скидають свої якорі і волочать їх по дну, зачіпаючи критично важливі підводні кабелі та трубопроводи. Науковці з Центру морських досліджень та експериментів НАТО Сі Ем Ар І, що базується у Ла Спеції, Італія, розробили систему раннього попередження, яка дозволяє чути момент скидання якоря іще до того, як вони почнуть тягнути.
It's the core of uh, asymmetrical warfare.
Це основа асиметричної війни.
It's extremely low-tech, even embarrassingly low-tech, but can do a lot of damage.
Це надзвичайно низькотехнологічно, навіть принизливо просто, але вони можуть завдавати великої шкоди.
And so you have to think um, how to adapt to this kind of, uh, of new threats.
Тому потрібно думати, як адаптуватися до такого типу нових загроз.
Стратегія полягає в тому, що коли якір опуститься на морське дно, встановлені там датчики передадуть сигнал тривоги до командних центрів на суші. Звідти можуть оперативно відправити кораблі або вертольоти НАТО, щоб перехопити підозріле судно до того, як воно зникне. Це перевага в часі, якої раніше не було, тоді як НАТО намагається вирішити, як реагувати на нову загрозу у водах своїх новоприйнятих членів – Фінляндії та Швеції.
The problem space is quite new, new to us, the webs of sabotage.
Проблема саботажу для нас досить нова, і це допомагає нам зрозуміти, як можна застосовувати вже розроблену технологію.
Um, and it helps us to understand the way we could um, put into use the technology that we have already developed.
Тож можна сказати, це акт інновації.
So it's, it's an act of innovation, if you wish, trying to, to modify and add
Спроба модифікувати та додати алгоритми, які дозволяють краще реагувати на виклики.
algorithms that help dealing with this problem space in a better way.
То як звучить якір, коли він падає на дно океану? Ми звернулися до вчених Сі Ем Ар І із проханням поділитися цим відкриттям із Д В. Але нам відповіли, що ця інформація засекречена.
Ми не можемо надати запис звуку якоря, оскільки він також містить шум нашого власного судна.
We cannot give you the sound we recorded of the anchor because it also includes the sound of our own vessel, which means that our signature will be given away and others will be able to track us.
А це означає, що може бути розкрита наша акустична сигнатура, і нас зможуть відстежувати.
Це особливо важливо, адже одне із завдань Ен Ер Ві Альянс – виявлення іноземних підводних човнів, які намагаються проникнути у води НАТО. Готьє Реаль знову наголошує, що акустики знаходяться прямо на передовій.
Підводні човни дуже складні для виявлення об'єкти.
Submarines are a difficult object to detect without using quite the noise itself that you measure underwater.
Зазвичай вони тихіші за фоновий шум, який фіксується під водою.
The environment is a key piece of the puzzle.
Навколишнє середовище є ключовим елементом усієї системи.
And so if you master that, if you understand how sound propagates from you to a target and vice versa, then you did a good job at trying to detect something.
Якщо ви зрозумієте, як саме звук поширюється від вас до цілі і назад, то ви добре впоралися із завданням виявлення об'єкта.
Однак улітку Сі Ем Ар І вирішило більше не приховувати свою плавучу лабораторію. Уперше за тридцять сім років існування на борту Ен Ер Ві Альянс нарешті з'явився напис «НАТО». У Сі Ем Ар І висловили сподівання, що нове маркування допоможе стримувати противників і тримати їх на відстані, коли судно повернеться до своїх рідних вод у Середземному морі.
Чи заплатили б ви десятки тисяч за ремонт будинку, який вам не належить?
Would you pay tens of thousands to renovate a home that doesn't belong to you?
У Польщі є довгий список людей, які готові це зробити.
In Poland, there's a long list of people signing up to do just that.
Це частина ініціативи, започаткованої владою для вирішення проблеми гострого дефіциту житла.
It's part of an initiative launched by authorities to address a severe housing shortage. The crisis is acute in cities like Kielce and Krakow.
Криза особливо гостра у таких містах, як Кельце і Краків. За оцінками, у Польщі не вистачає до двох мільйонів одиниць житла.
Estimates say up to two million housing units are missing in Poland. For Ula Wronska and her family, the scheme was well worth the investment.
Для Ули Вронської та її родини ця програма була варта інвестицій, але попит на програму вже перевищує пропозицію, тому багатьом не пощастило.
But demand for the program is already outpacing supply, leaving many out of luck.
Я Олександра Скора, і мені потрібна нова квартира.
Nazywam się Aleksandra Skóra i potrzebuję nowego mieszkania.
У Польщі діє програма боротьби з дефіцитом житла – дешева оренда в обмін на ремонт. Колись тут, мабуть, було гарно, багато років, а то й десятиліть тому. Але це не має значення. Олександра у захваті. Вона хоче орендувати цю занедбану квартиру у місті Кельце за півціни і самостійно її відремонтувати. Стіни, підлога, газ, вода, електрика – майже все потребує ремонту. Але тридцятирічна кондитерка налаштована оптимістично.
Це місце застигло в часі, і я хочу вдихнути в нього нове життя.
Sądzę, że zatrzymał się tu czas, a ja bym chciała nadać mu nowe życie.
Евеліна Єзжемська з міської ради супроводжує Олександру під час огляду. Вона без проблем знайшла орендарку. Відважних претендентів набагато більше, ніж вільних квартир.
Я вірю, що кожен орендар, який прийме цей виклик і візьме участь у програмі, досягне успіху.
Myślę, że na pewno sobie poradzi. Każdy z naszych najemców, który, który podejmuje to wyzwanie i bierze udział w programie, poradził sobie z tym zadaniem. To
Myślę, że dużą część będę chciała zrobić sama, natomiast są kwestie między innymi instalacji.
Я хочу зробити більшу частину роботи сама, але є монтажні роботи, за які я не хочу братися.
No i tutaj wiedzy nie mam i chciałabym się zdać na specjalistów.
Я залишу це фахівцям.
Олександра хоче інвестувати, хоча це й оренда. Такі випадки тут рідкісні. Майже дев'яносто відсотків поляків мають власне житло. Краків – друге за величиною місто Польщі.
Я Ула Вронська.
Nazywam się Ula Wrońska. Bardzo się cieszę, że dostaliśmy właśnie to mieszkanie w centrum, blisko szkoły naszych dzieci.
Я рада, що ми отримали цю квартиру поблизу школи наших дітей.
У них п'ятеро дітей. Наймолодший ще не ходить до школи. Ремонт квартири завершився лише нещодавно. При виборі орендарів чиновники також враховують розмір сім'ї. Чим більше дітей, тим більші шанси перетворити руїну на нормальну оселю.
Ми досі посміхаємося, коли думаємо, що наші діти допомогли нам отримати цю квартиру.
Ale tak się śmiejemy, że przede wszystkim właśnie dzięki naszym dzieciom mamy to mieszkanie.
Як і в багатьох польських містах, ціни на квартири у Кракові стрімко зросли – приблизно на тридцять відсотків у дві тисячі двадцять четвертому році. Більшість молодих людей ледве можуть собі їх дозволити.
Ціни на оренду надзвичайно високі. І квартири того не варті.
Якби мені потрібно було шукати квартиру, мені б не пощастило.
Сьогодні починається новий раунд розподілу, і заявники стають у чергу на квартиру, яка потребує ремонту. Програма діє вже чотири роки, але досі нагадує лотерею.
У мене двоє маленьких дітей, і це моя остання можливість змінити свої житлові умови.
Osoby majętne wykupują po pięćdziesiąt mieszkań. No i
Багаті люди купують по п'ятдесят квартир і піднімають ціни, тому у нас немає надії придбати квартиру.
Цього року у Кракові пропонується загалом сто вісімдесят квартир. Ця, наприклад, потребує повного ремонту. Усе потрібно замінити. Едита Павлушек із Кельце показує нам, як самостійно ремонтувати орендовану квартиру.
Мене звати Едита, і я чекала на цю квартиру двадцять сім років.
З огляду на це, жити ще кілька місяців серед пилу та цементу не така вже й велика проблема. Чи знала вона, що цей проєкт виявиться таким трудомістким?
Ні, але в якийсь момент я це усвідомила. Все-таки це програма, яка називається «Ремонт для оренди».
Вона вклала приблизно сімдесят тисяч євро у квартиру, яка їй не належить, і до того ж платить за неї оренду, хоч і значно нижчу за ринкову вартість. Мер називає це виграшною ситуацією для міста та його мешканців.
Вони живуть там і, звісно, платять низьку орендну плату. Тож ці квартири виконують як фінансову, так і соціальну функцію для міста.
Безпристрасний аналіз мера – це одне. Але в цьому будинку живе Анна Паяк, для якої ця житлова програма – справа емоційна.
Мене звати Анна Паяк, і це будинок моєї мрії.
Вона пишається тим, що все спроєктувала сама. Вона живе у своїй зразковій квартирі разом із сином, павуком і собакою. Але шлях до будинку її мрії почався з кошмару. Будинок довго стояв порожнім і майже нічого не можна було врятувати.
Коли я отримала ключі від квартири, я пішла до церкви і помолилася, щоб у мене вистачило сил усе це зробити.
З божественною допомогою чи без неї, ця польська модель може стати прикладом для багатьох місць, де житло стало розкішшю.
Сам вигляд цуценята здатен викликати радість. Вони дарують відчуття компанії, безумовну любов і стимулюють вироблення гормонів, що роблять людей щасливими. Не дивно, що собаки такі популярні домашні улюбленці. Але покупцям варто бути обережними. За фотографіями милих цуценят, які продаються, може ховатися темна і жорстка реальність. Злочинці заробляють мільярди євро на рік на незаконній торгівлі домашніми тваринами. Вони розводять їх у жахливих умовах і контрабандою вивозять до Є С. Нові власники часто надто пізно усвідомлюють, що їхнє цуценя хворе або травмоване через попереднє середовище. Але законодавці відповідають на цю проблему. Вони схвалили законопроект, спрямований на захист добробуту тварин у всьому Європейському Союзі. Рутинний огляд у ветеринара. Белла терпляче витримує обстеження. Цього разу все гаразд. Мініатюрна мальтезе здорова, але її перший огляд кілька років тому був геть іншим.
Вона була в досить поганому стані, дуже худою і мала паразитів.
Беллу, ймовірно, привезли до Німеччини з Росії ще цуценям, але це важко стверджувати напевно. Теоретично в'їзд до країни регулюється суворими правилами. Проте собаки, такі як Белла, походження яких це повна загадка, з'являються знову і знову.
У цьому сертифікаті про вакцинацію відсутній запис про щеплення проти сказу. Це означає, що її взагалі не мали впускати до країни. І навіть щодо наявних вакцинацій не зрозуміло, чи ці документи взагалі належать цій собаці. Можливо, це просто випадкові папери, які продали власнику.
Хворі тварини з підробленими документами – типове явище у нелегальній торгівлі цуценятами. Лише частину випадків вдається виявити, як от тут на німецько-польському кордоні, де тварин продають просто із багажника автомобіля. Нелегальна торгівля цуценятами перетворилася на мільярдний бізнес, що завдає тваринам величезних страждань. Це потрібно зупинити. Мануела Ріпа – депутатка Європарламенту від партії «Зелені консерватори», яка відіграє важливу роль у розробці нових правил. Підвищення прозорості процесу купівлі є головним пріоритетом. Інша проблема полягає в тому, що шістдесят відсотків усіх цуценят, на жаль, купують в інтернеті. Там існує багато лазівок, які ми хочемо усунути. Особливо популярні собаки чистокровних порід, але авторитетні заводчики ледве встигають задовольняти попит. Яна Хогер з організації захисту тварин ПЕТА викрила багатьох незаконних онлайн-торговців цуценятами.
Da sehe ich einen kleinen Welpen, von dem es nur drei Bilder offensichtlich gibt. Zuckersüßer Maltipoo-Welpe, drei Monate alt, Weibchen.
Ось маленьке цуценя, лише три фотографії.
Das ist ja vom Alter her eigentlich ein Alter, wo der Hund erst abgegeben wird.
Наймиліше цуценя породи мальтіпу, три місяці, дівчинка.
Da ist schon die Frage natürlich, ist es jetzt ein Weiterverkauf tatsächlich, so soll es ja irgendwie den Anschein erwecken, oder handelt sich jemand, der den Hund irgendwo aus dem Ausland hertransportiert hat und damit das schnelle Geld verdienen will.
Це саме вік, коли собак віддають. Виникає питання, чи це дійсно продаж, як це виглядає? Чи хтось привіз цю собаку з-за кордону, щоб просто швидко заробити грошей? Тут на допомогу приходить ЄС. Кожен, хто купує собаку, повинен знати, звідки вона походить. Петер Лізе, християнський демократ, один із тих, хто виступає за відповідне законодавство.
Wir müssen der Hundemafia das Handwerk legen und ein zentrales Element ist, dass jeder Hund gechippt werden muss und registriert werden muss.
Ми маємо зупинити собачу мафію. Ключовий елемент – те, що кожна собака має бути чіпована та зареєстрована.
Es gibt einen sehr, sehr kleinen Chip, der ist groß wie ein Reiskorn und da kann man dann den Hund dran erkennen.
Це дуже маленькі чіпи розміром із рисове зернятко. Вони дозволяють ідентифікувати собаку та пов'язати її з реєстром.
Das ist dann verbunden mit einem Register, das muss auch europaweit kompatibel sein, sodass man weiß, woher kommt der Hund und auch nachverfolgen kann.
Система має бути сумісною для всієї Європи, щоб ви знали, звідки походить собака, і могли її відстежити. Якщо ви побачите собаку без чіпа, це буде тривожним сигналом, ймовірно, щось не так.
Ja, wenn er nicht gechippt ist, muss man direkt hellhörig werden und sagen, da ist irgendwas nicht in Ordnung.
Але це не лише проблема інтернету. Купівля собак у зоомагазинах також може бути проблематичною. ПЕТА довела зв'язки між кількома продавцями собак у Бельгії та сумнівними розплідниками.
Unsere Recherche zum einen, dass diese Welpen oftmals auch aus wirklich schlimmsten Produktionsanlagen aus Osteuropa kommen, wo die Hunde Abteil an Abteil äh, isoliert teilweise sitzen, wo wir dann natürlich auch sehr, sehr junge Welpen haben, wo Medik- Medikamente verabreicht werden.
Наші розслідування показали, що ці цуценята походять із жахливих закладів у Східній Європі, де собак іноді ізолюють. В окремих відсіках, ряд за рядом. Деяким дуже молодим цуценятам дають ліки.
Das ist alles natürlich sehr, sehr fragwürdig.
Усе це дуже сумнівно.
Und ich glaube, kein Mensch, der sich dann in so einem Petshop umschaut, äh, rechnet damit, dass die Tiere unter solchen Bedingungen produziert und auch verkauft werden.
Я не думаю, що хтось, хто заходить до зоомагазинів, очікує, що тварин вирощують і продають у таких умовах. Заклики до дій дійшли до Брюсселя. Тамтешні чиновники планують підвищити вимоги до заводчиків і заборонити продаж котів і собак у зоомагазинах. Лобійська група зоомагазинів попереджає, що це лише відкриє двері для ще масштабнішої незаконної торгівлі. Попри те, що ще залишаються перешкоди, які треба подолати, і деталі, які слід уточнити, Мануела Ріпа налаштована оптимістично.
Wenn wir die Parlamentsposition, so wie wir sie angenommen haben, auch umsetzen, ist es für mich wirklich ein ganz, ganz großer Schritt für mehr Tierschutz in Europa.
На мою думку, впровадження позиції, яку зайняв парламент, стане справді великим кроком для добробуту тварин у Європі. Європейський парламент, держави-члени та Єврокомісія ще мають дійти згоди, але після років безкарної жорстокості незаконні торговці цуценятами офіційно отримали попередження. А тепер деяка інформація для мандрівників, які полюбляють отримувати винагороди за свої зусилля.
Now here's something for hikers that love being rewarded for their efforts. The Old Forge is a traditional pub in Scotland that offers guests a cozy place to warm their toes by the fire with a pint.
The Old Forge – це традиційний паб у Шотландії, що пропонує відвідувачам затишне місце, де можна зігріти ноги біля вогню за келихом пива.
And your feet will no doubt need the rest.
І вашим ногам знадобиться відпочинок.
Getting to the pub is no easy task.
Дістатися до цього пабу непросто. Я підніму келих за можливість дістатися туди коротким шляхом.
I'll raise a glass to taking the shortcut. Well, that's all from us this week at Focus on Europe.
А на сьогодні це все. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступному випуску «Європи у фокусі».
Thanks so much for your company. Bye.